Сказ – це гостра контактна зоонозна інфекційна хвороба, яку спричинює нейротропний вірус сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі смертельним пошкодженням центральної нервової системи. Це небезпечна інфекційна хвороба тварин та людей, і самим дієвим інструментом боротьби зі сказом є вакцинування.
З двадцять сьомого вересня на Уманщині розпочалася кампанія щодо пероральної імунізації диких тварин проти сказу. Вона проводиться зараз ручним методом. Покликана вона підвищити і створити імунітет у диких тварин проти сказу, тому що наразі є несприятливі фактори для розвитку неблагополучної епізоотичної ситуації по сказу. Пов'язана вона з тим, що протягом всього періоду воєнного стану імунізація авіаційним методом не проводилася, і популяція лисиць стала набагато більшою, ніж вона є рекомендованою, а це нуль цілих п'ять десятих на тисячу гектарів. Якщо подивитися на епізоотичну ситуацію, то, на жаль, вона є нестійкою і на Уманщині. Протягом періоду поточного року зареєстровано двадцять три випадки сказу серед диких тварин, і з ними ж пов'язані і покуси людей. Якщо подивитися по території нашій, то це колишній Монастирищанський район лідирує десять випадків, по чотири випадки це був колишній Уманський район, Маньківський, Жашківський і один випадок лише в Христинівському районі. Зараз створено тридцять дві бригади, до складу яких увійшли представники Уманської районної державної лікарні ветеринарної медицини із її відділеннями в колишніх районах, представники товариств мисливців і рибалок, які активно долучилися до здійснення цього заходу, та представники органів місцевого самоврядування. Протягом періоду початку на сьогоднішній день вони пройшли уже більше тисячі квадратних кілометрів, куди розкладаються приманочки, в яких знаходиться вакцина. Вакцина є безпечною для людей, для тварин, для молодих тварин та для довкілля. Це вакцина іде Орісвак, вона знаходиться в брикетики, має запах м'ясо-кісткового борошна і, поїдаючи її, тварина проковтує цю ампулку із вакциною і формується імунітет. Дуже велике прохання сприяти цій роботі, тому що вона проводиться заради здоров'я і тварин, і в першу чергу заради здоров'я наших людей. Якщо ви побачили цей брикетик, прохання не брати в руки, не переносити, тому що є певні місця, які чітко визначені, де буде розставлятися. В першу чергу це на узбіччі доріг, на узліссях та поблизу водойм, де є значні очеретяні зарості. Якщо ми подивимося, куди ми розкладаємо, то здебільшого працівники розкладають їх разом із мисливцями біля норок, щоб тваринка могла їх пожити.
Тому хочу побажати всім нам в першу чергу миру, добра і здоров'я. Від нашої з вами зараз роботи, спільної роботи, буде залежати ефективність проведення цієї кампанії і, звичайно, ефективність уже створення безпечного середовища як для диких тварин, так і для населення. Тому що ми розуміємо з вами, що лисиці – це в першу чергу резервуар є збудника сказу.
Станом на друге жовтня, тобто на сьогодні, на території Уманської територіальної громади та С Т Г оброблено триста шістдесят кілометрів е, мисливських угідь. І визначена контрольна ділянка по розкладанню вакцини – це е, село Городецьке в урочищі Шелест. Е, Був контроль за споживанням вакцини один день. Е, Контроль за споживанням вакцини складає е, поки що на сьогоднішній день тридцять відсотків. Будемо ще спостерігати. У нас контроль за споживанням у нас останній день дванадцятого жовтня.
В Жашківському відділі на даний момент проведено розкладання вакцини на контрольній ділянці площею один квадратний кілометр з метою визначення контролю за споживанням вакцини. За в неділю проводився обхід даних ділянок і визначалося, скільки вакцини з'їдено. Із розкладеної вакцини з'їдено зараз на даний момент приблизно двадцять п'ять відсотків розкладеної вакцини. При розкладанні вакцини основна увага приділялася ділянкам і місцевостям, де в нас саме частіше виникає сказ. Тобто ми ці ділянки, на цих ділянках ми проводили в першу чергу розкладання вакцини. Також велику увагу приділили сміттєзвалищам і, і залісненим територіям, очеретам, які прилягають до даних сміттєзвалищ. В зв'язку з тим, що лис вночі виходить на ці звалища харчуватися. Зараз пішов сезон активності кліщів. В зв'язку з цим при розкладанні вакцини досить часто, ну, приходиться із, із себе і із, із колег. Знімаємо кліщів, ну, слідкуємо за тим, щоб не, не було покусів. То прохання до тих, що виїжджають на м, природу, слідкуйте, слідкуйте за собою, слідкуйте за, свої, за своїми дітьми, за своїми тваринами, оскільки кліщі є переносником бореліозу, а він на даний хвороба Лайма.
Нашим відділенням проводиться в рамках пероральної імунізації розкладання вакцини в межах Маньківського району. У нас є два мисливських товариства, одне У Т М Р і то Маньківське, це приватне мисливське товариство. Працює в межах району шість робочих груп по три чоловіка. Робота проходить нормально, на свіжому повітрі, на природі. Думаю, що все буде нормально і ми поборемо це захворювання таке, як сказ.